Рішення про виселення навіть не обговорювали, проголосували одразу. Аргументували тим, що обласна адміністрація сплачує за оренду приміщення лише 1 гривню на рік, але встигла наробити комунальних боргів, хоча політичної складової не приховують.
Не знаю, як там, що стосується оренди, але що стосується комунальних послуг, там є достатньо, скажімо так, суми немалі, тому що це приміщення, і там нема виокремлено згідно тієї угоди. Це є 10 угод, які є підписані обласною адміністрацією на користування приміщеннями. Це є важливо зробити навіть політично в підтримку тих людей, які стоять сьогодні в Києві і відстоюють абсолютно іншу державу.
Щоб дошкулити представникам президента ще більше, обранці забрали повноваження в адміністрації, які надали їй 20 років тому. В такий спосіб, переконані депутати, зможуть краще контролювати майно і бюджетні заклади, засновниками яких є обласна рада. Тепер без розчерку пера депутатів чиновники ні кроку.
Це буде забезпечувати, починаючи від призначення керівництва і до поточного контролю, спільну діяльність по виконанню даних функцій. А на нинішній день обласна адміністрація робить це самостійно, без значних погоджень з обласною радою.
Забрати забрали, а от хто виконуватиме функції контролю? За логікою виконавчий комітет, як було до 1994 року. Але його права і можливості депутати самі не знають. Тому створили спеціальну тимчасову депутатську комісію, яка і має вирішити, яким чином формуватиметься обласний виконком.
Якби ми сьогодні були готові створювати і розуміли повністю суть цього питання, то, очевидно, не треба було би створювати комісію. Рада би затвердила виконавчий комітет чи виконавчий апарат, як там назвати, чи ще якийсь інший управлінський орган. Але Рада була не готова, для того вона створила комісію.
Але депутатська революція може залишитися лише на папері, оскільки вже зараз обласні чиновники заявляють, що будуть оскаржувати рішення в суді. Відтак перебрання повноважень в адміністрації може затягнутися на невизначений термін. І хоча закони про місцеве самоврядування трактують депутатське рішення як легітимне, обласні чиновники переконані, зможуть його оскаржити. Тим більше, що термін оренди ще не закінчився.
В разі незгоди хоча б однієї з сторін договору на припинення або зміну цього договору, всі рішення, будь ласка, вирішує в судовому порядку. Два господарюючі суб'єкти, господарський суд.
Відповідно, поки не буде рішення суду, чиновники приміщення на Винниченка не покинуть. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.